Це одна з годівниць для диких тварин, що розташована у національному заповіднику "Хортиця". З неї можуть харчуватися практично всі представники островної фауни. Зазвичай працівники заповідника наповнюють годівниці завчасно підготовленими кормами та сіном саме в морозну погоду. Все через те, що в таку погоду тваринам важко знаходити їжу самостійно, адже, наприклад, основні ласощі оленів – гілки дерев взимку вкриваються льодом.
Оскільки ці тварини харчуються гілочним кормом, ми заготовлюємо гілочки саме. Е, Здебільшого це шпилькових, ну, сосна, ялина дерев, е, сіно та е, з- зернові відходи, будемо так казати. Тобто зерно, так само як для свійських тварин, тобто максимально підходящий корм для цих тварин.
Складається годівниця з двох секцій. Внизу місце для комбінованого корму, а вище спеціальний тримач для сіна. Сюди приходять не лише олені та козулі, але й дикі кабани та фазани. Тож, за словами фахівців, така конструкція є універсальною.
Зерно, воно підходить як для оленів, козуль, так і для кабанів, і для птахів, таких як фазан. Е, І їм зручніше саме розташовувати його нижче, е, щоб вони могли його ді- дістати. Олені, вони високі, вони з- і вони харчуються здебільшого сіном. Зерно вони також їдять, але сіно в в них в пріоритеті.
У заповіднику діляться, підгодовування на постійній основі є шкідливим, адже згодом дикі тварини звикають до людей та місць годування, а це створює для звірів небезпеку. Хоча територія острова і є заповідною та полювання тут заборонено, однак іноді тут з'являються і мисливці-нелегали, яких дуже складно вистежити, і тварини біля годівниць стають легкою здобиччю. Нагадаємо, наразі прогулянки територією Хортиці заборонені обласною військовою адміністрацією через воєнний стан в Україні.
Звісно, є контроль. Контроль як з боку заповідника, так і з боку екологічних е, служб профільних, це Державна екологічна інспекція і таке інше. Тобто, звісно, ми спостерігаємо, щоб ніхто не порушував режим заказнику, режим заповіднику. Е, Тут заборонено перебувати з знаряддями там, лову, зброї, тобто, звісно, це все контролюється.
Нині на території національного заповіднику "Хортиця" мешкає понад двадцять плямистих оленів. Тварин на острів завезли ще понад два десятки років тому. Також тут живе більше сотні представників виду козулі європейської. Мешкають у заповіднику й дикі кабани та велика кількість птахів, яких теж підгодовують у холодну пору року. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.